Перфоровані стелажі бувалого вживання, це ми залишки вже зібрали, є в кращому стані, є в такому стані, тобто це стелаж бувалого вживання після реставрації. Перфорація, на яку стають гачки різним кроком, нижній подіум 40 см, дві полички по 30 см, загальна висота 1,25 м, іде три задні стінки перфоровані, 1,28 м його повна довжина, тобто поличка 1,25 м довжиною. Перфорація є різна, є в білому кольорі стелаж, та й стелаж в кольорі антрацит, молоткова фарба. Тобто є чорні, є білі, є ось в антрацит пофарбовані, є різні, і срібні навіть також є в нас варіанти односторонніх стелажів. Тобто, кого цікавить, запитуйте, ось беремо стелажі, реставруємо, фарбуємо, можемо на замовлення пофарбувати, якщо в нас ось є такі варіанти, які поки що не готові на продаж, можемо під замовлення, під ваш інтер'єр, під стандартні кольори.